Вітаю, мене звати Володимир Івашов, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми на огляді ремонту балкону, і основною фішкою цього огляду є використання нашого нового матеріалу дерев'яна вагонка під кирпичик, під каміння. І в цьому відео я вам розкажу, покажу, як воно виглядає, а також розкажу основні переваги цього матеріалу перед іншими. Наприклад, перед пластиковою вагонкою, перед ламінатом, під, перед гіпсовим камінням. А також розповім, як можна це скомбінувати, щоб ваш балкон був дійсно унікальним, дійсно дуже крутим, і при цьому ви зекономили ваші гроші. Тож приступимо до огляду. Якщо вам подобається наше відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І хочу наш огляд почати з головного, це вибір матеріалу. Тобто клієнти хотіли вибрати світлий балкон, максимально лайтовий і такий не, не банальний. І ми їм запропонували наш новий матеріал, це дерев'яна вагонка під каміння. Бачите, вона зроблена з вагонки сосни першого сорту. Ми зробили такі е, спеціальні штуки, щоб воно виглядало е, як е, імітація дерев'яного каміння. Тут балкончик невеличкий і досить складно все показати, як воно виглядає, але дуже-дуже класно, дуже прикольно. На цьому балконі ми використали фарбування лаком. Білий матовий. Тобто, що, що цей лак, як він відрізняється від фарби? Лак, він, бачите, залишає сучки на вагонці і залишає повністю структуру. Тобто, ви бачите, що це дерев'яна вагонка, але вона вибілена. Тобто, в оригінальному вигляді вона виглядає, бачите, ось так, як, ну, звичайне дерево. Потім ми вибілюємо ось таким лаком, воно виглядає балкон такий приємного білого матового кольору, і при цьому залишається структура, тобто він не абсолютно білий колір. Що можна ще зробити з такими варіантами оздоблення? Це перше, можна пофарбувати, наприклад, в кремовий колір. Тоді ці камінчики будуть виглядати як гіпсове каміння, і вже не буде видно структури. І можна добитися дуже прикольних оригінальних рішень. Наприклад, умовно кажучи, можна кремовим кольором вскрити, задню стінку можна якимось таким зеленим під траву зробити. Чи, наприклад, тут біле з темним поєднати. І дуже-дуже прикольно будуть балкони виглядати. Наступний варіант комбінації цієї вагонки є те, що можна поєднати з оздобленням ламінатом. Наприклад, також стінку, підлогу, стіну чи бокову стіну зробити з ламінатом, а задню стінку зробити з такого дерев'яного каміння. Я нагадаю, у нас є два варіанти, тобто з широким швом і з таким вузеньким швом. Я вам також його покажу в інших відео. Далі про основні моменти, про вартість цього оздоблення. Вартість даної вагонки складає чотириста гривень на метр квадратний на травень дві тисячі двадцять третього року. Аналогічний матеріал, наприклад, паркет, котрий імітує таке каміння, коштує близько тисяча сто — тисяча двісті гривень. Тобто ви Досить суттєво зекономите на оздобленні. Порівнянні ламінат, наприклад, якісний вологостійкий, зараз коштує п'ятсот вісімдесят гривень, тобто на двісті гривень на квадраті ви економите. Але за рахунок того, що дану вагонку потрібно вскривати лаком або фарбою, воно вирівнюється вартість. Тобто вартість оздоблення і ламінатом, і такою дерев'яною вагонкою, вона майже, ну, однаково виходить. Але е, такі переваги, кому подобаються натуральні матеріали, тобто тут зараз відчувається запах такий дерева, і це таки не банальне, як частокол, да, там стандартна вагонка, вона досить ну, негарно виглядає, вона нагадує там Совєтський Союз. А цей варіант, він досить сучасно виглядає, досить приємно, не банально і буде вас завжди радувати на балконі. І я вважаю, що цей матеріал досить вигідний як візуально, так і по ціні. І замовляйте такий варіант оздоблення, буде дуже круто виглядати ваш балкон, особливо якщо пофарбувати його в різні кольори, тобто ви будете виходити на балкон, він завжди буде вам дарувати радість, задоволення, будете реально кайфувати від вашого нового балкону. Балкон у нас іде функціональний, максимально функціональний, тобто ми зробили дві шафи вбудовані. І як ви бачите, тут досить-досить-досить багато речей поміщається, можна, ну, умовно кажучи, пів квартири сюди винести. Також ми, бачите, у нас балкон з поворотом, тобто там ми використовуємо термопанелі білі, вони теплі, вони ніколи не будуть промерзати і можна спокійно зберігати всі ваші речі на цьому балконі. Також дверцята ми пофарбували, як я вам казав, встановили скління і зробили ще також другу шафу, вона тут трошечки побільше. І також, бачите, вона глибока, сорок сантиметрів, також досить-досить багато, що навіть не заповнено, ще є куди тут сюди складати. Також ми повісили потолочну сушарку. Стелю ми зробили з безшовних матових панелей, тож досить виглядає як натяжна стеля. Вивели світло і розетки. Бачите, у нас розетка є і світло. Ага, зараз воно не підключене, тому що від найближчої, бачите, там у нас лежить, від найближчої розетки ми запитуємось. Підлогу ми також підняли, щоб вона була в рівень з дверима. Постелили ламінат сірого кольору, вологостійкий, то з ним нічого не буде траплятись. Навіть якщо в нас якийсь там дощ буде капати, то якщо не буде, умовно кажучи, стояти якоїсь калюжі, то з ним нічого не буде траплятись. І на цьому балконі ми ще також замінили двері з вікном. Тобто двері у нас відчиняються, є спеціальна защолка, котра тримає її. І тут, бачите, поділили підвіконня, замінили. І ось такий вийшов світлий, приємний і також функціональний балкон. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!